Ласка, я чула, що у вас е, ну, м, така традиція є, що, наприклад, коли е, молода дівчина е, виходить заміж і вона вже приходить жити в сім'ю чоловіка, да, до свекрухи, що до неї яке відношення було?
Ага.
Що вона должна була на ви називати геть усіх?
Кума, а ну розкажи ти.
От розкажіть.
Вона була, я, ви знаєте, я не одобряю такі, цей, що як раніше було. Вона була ніби як рабиня там. Тому що вона не могла, вона підносила їй, вона стояла коло столу, але вона підносила всім, вона за стіл не сідала. Вона стояла, коли тут там груби були коло плитки, вона, може, стояла коло груби, о, і, і що підносити, вона не сідала за стіл. А що скажуть, вона ж накривала стіл, підносила, що вони там просили, хто там що за стіл, вона, значить, не, не цей. Вона не мала права е, до батьків ні грубе, ніяке слово сказати. О, що свекруха чи свекор скажуть, вона повинна все це зробити, виконати те, що вони сказали. О, ну, я не знаю, я, я думаю, що це було, ну, такі, ну, такі, а?
Це в кіно. В кіно таке розказували. В кіно показували, а так наяву я такого, такого не чула, щоб це.
Ну, ви таке застали?
Ні, ну мама моя розповідала, що так було.
Ви за...
Було так. Вона сама каже, я сама така була, каже, була цей, що ми якось не могли слово навіть на цей, що нам скаже свекруха і свекор, і навіть чоловік, о, от що, що це, а чоловік, якщо скаже батько і мати, що до неї, чоловік не мав права заступитися за неї.
Ну, вас? Ну, це якщо вони разом з батьками жили.
Ну да, да.
А коли вже самі ж- жили окремо?
Ну, як вже самі жили, ну а раніше більшість з батьками жили, е, діти. О. Тоді вже пізніше вже батьки купили, купляли хати дітям, щоб вони вже відходили, оце, і там появлялися вже діти, внуки на цей. То, то, а зразу всі коло батьків жили.
Ну от скажіть, от дівчина, яка вийшла заміж, коли вона в неї право з'являлось на себе і на своє життя? Тобто, поки вона ще молода, ж- живе коло старих батьків, да, коло свекрів, вона не має ніякого права ні на що, тобто в- вона як рабиня.
Да, да. Ні.
Але ж колись воно в неї з'являлось те право, чи так вона й жила до старості без прав?
Ні, буває, що й жили так і до старості. Буває, що коло батьків так і до старості сильно придержуються оцих традицій. А більше і більше, як вже вже виходили від батьків, ну тоді вже їм, вже вони тільки жили своєю сім'єю, чоловіком, то воно вже легше було. Але все рівно, якщо приход, при, там в гості приходять батьки там чи що, то вона вже е, так же ж і робила так, як вони жили разом у батьків.
І всіх називала на ви, правильно?
На ви, тільки на ви. А от я і ми, діти, ми маму називали на ти.